І душа утішена, це мій рідний край.
І, звичайно, шановні гості, ми продовжуємо вітати.
Вельми шановні гості, прийміть мої найщиріші вітання з приводу свята. Щастя вам, радості, благополуччя. Нині ми з вами зібрались на тісному колі, щоб урочисто і радісно відзначити найбільше свято Петропавлівської Борщагівки – День села, що уособлюється з храмовим святом преподобного Симеона Стовпника, святого, який для всіх нас, нас прикладом віри й духовності, допомоги людям, примноження добрих справ у громаді. Минуло тринадцять років відтоді, як у нашому селі, вперше в районі, ми започаткували День села. Це свято єднає громаду, згуртовує людей, підносить до найбільших висот духовності, утверджує патріотизм. Тому кожна людина почуває себе причетною до тих великих справ, які множаться в нашому населеному пункті.
Наша слава козацька, не на папері писана, лісами, гаями, байраками вона заколисана. Наша слава козацька, не на папері писана, лісами, гаями, байраками Вона заколисана. Тут моє коріння, юних мрій зоря, Київщина рідна, чарівна земля. Тут моє коріння, юних мрій зоря, Київщина рідна, чарівна земля. Тут моє коріння, юних мрій зоря, Київщина рідна, чарівна земля.
Оббиті об каміння ноги, і туго по душі шкребе, але печалитись не хочу. Зневірі серце не віддам, бо ще горять любові очі, бо вірю, вірю, люди, вам, нам треба жити для добра. Бо вже пора, бо вже пора. Ваш Петро Мельник. Зі святом!
Старый киевский трамвай, ты мне счастье пожелай, ты вези меня, мой друг, вези.
Свою песню, друзья мои, подарить женской части нашего населения, нашей Борщаговки. С разрешения мужиков, конечно, да? Так что можете потанцевать даже.
Она не знает, как себя вести. Когда гляжу я на нее в упор, она считает, разошлись пути, а я иду судьбе наперекор. Плывут облака, словно вата пушистые, и в пробках машины стоят даже самые быстрые. Стал город другим, я как гость здесь непрошенный. А мы просто так помолчим, вспомним прошлое.